26 травня у Торгово-промисловій палаті України напередодні Дня захисту дітей відбувся благодійний аукціон мистецьких робіт на підтримку дітей-переселенців, які проживають у таборі «Лісова застава», що під Києвом. Організаторами події стали благодійний фонд «Національне відродження» спільно з Торгово-промисловою палатою та Європейським офісом.
Дякую вам, що завітали до нас і долучилися до нашої благородної ініціативи.
За підтримки усього залу, усіх присутніх сьогодні тут, та завдяки нашим спільним зусиллям ми все ж таки втілимо нашу ідею щодо реконструкції другого корпусу дитячого табору «Лісова застава» у життя.
На аукціоні було представлено близько 30 робіт кращих українських художників. Одним з найдорожчих лотів стало полотно українського живописця Матвія Вайсберга «Гусак», яке придбали на відкритому аукціоні за 20 тисяч гривень.
Класний був гусак, я намалював. Чим дорожче купили ви, тим більше грошей для дітей. Да?
Крім картин відомих художників, гості аукціону за символічну суму могли придбати блюдця або магніти, виготовлені самими мешканцями лісової застави.
Я сделала эту сову с магнитиком. И сначала мы покрывали всю поверхность клеем, потом клеили эту штучку и покрывали лаком.
Дитячий психолог Поліна займається реабілітацією дітей з перших днів існування табору. Розповідає, що ідея волонтерства надзвичайно захоплює та мотивує малюків.
Дети сами спрашивают, как был создан этот лагерь, да? Они понимают, что это было создано для них. Они понимают, что это было создано просто обычными небезразличными людьми, обычным населением, обычными людьми. И они это очень ценят.
Після розіграшу картин гості аукціону мали змогу випробувати долю у розіграші смартфону під час благодійної лотереї, спонсором якої була компанія Huawei. Щасливою переможницею стала учасниця аукціону під номером 4, яка вирішила подарувати телефон Максиму, що проживає у таборі.
Я из лагеря «Лесной заставы».
На аукціоні було за що поборотись і завзятим шахістам. Серед лотів представлене шахове поле з підписом 13-го в історії шахів чемпіона світу Гаррі Каспарова. За автограф всесвітньо відомого шахіста виручили 1350 гривень. Крім торгів, гості змогли насолодитись яскравою програмою вечора, музичними виступами тріо «Екстрим», групи «Аква» та співачки Каті Бойко.
Ведучий Олександр Марк завзято підігрівав публіку жартами і закликами придбати лоти.
Люди зависають в повітрі, мабуть, <laughs> навіть не гості. І 10 тисяч гривень, три.
Всі гості та учасники аукціону мали унікальну можливість приєднатись до створення ще одного лоту. Художниця Ірина Бендеровська залучала всіх присутніх до створення України мрій.
Каждый участник выбирает ту зону нашей страны, которая ему на сегодня ближе к сердцу. Кому-то Западная Украина, кто-то выбрал Харьков, кому-то нравится Одесса.
Після закінчення вечора картина була виставлена на тихий аукціон, який триватиме до кінця тижня. Тепер кожен бажаючий зможе придбати Україну мрій. Не виключено, що це буде один з її авторів.
Я все отдаю нашим гостям, я для себя оставляю завершить эту работу, чтобы это была концепция художественного произведения.
Учасники тихого аукціону мали змогу торгуватись майже анонімно. Біля кожного полотна знаходився аукціонний лист, де кожен бажаючий міг залишити свій реєстраційний номер навпроти ціни, яку готовий заплатити. Загальна сума, яку вдалося зібрати організаторам вечора, становить понад 65 тисяч гривень. Аукціон триватиме до кінця тижня. Усі виручені кошти будуть витрачені на потреби дитячого табору «Лісова застава».